Мене звати Артур Дронь, письменник і військовослужбовець. З початком повномасштабного вторгнення, як і в багатьох людей, які працюють зі словом, реакцією була така якась довга зупинка цієї роботи, довгий період неписання. А після повернення через більше як півроку, знову ж таки, про що багато письменників говорять, якийсь, якийсь такий відбувся пошук нової особистої мови, нового способу роботи з письмом. І це легко означити, але це важко пояснити, чим саме та нова мова різниця від старої. Напевно, якоюсь такою більшою лаконічністю, рубаністю, ще більшою відвертістю, можливо. Не брався би я м, говорити, якою мала би бути поезія в мирний час, якою мала би бути вона під час війни. Е, може, не, не дуже такою авторитетною була би моя думка, але ем, можу сказати, якою вона мала би бути загалом. Тобто, незалежно від того, в який е, час ми живемо, загалом вона би мала бути е, дуже відвертою і дуже щирою, і вона би мала писатись про е, те, що є найважливішим для того, хто, власне, її пише. Це якісь такі основні, як на мене, засади, основні принципи. І е, очевидно, що це найважливіше, що для нас є, воно змінюється по мірі того, як змінюються обставини. І якщо казати про те, що дві мої книжки, вони кардинально різні, але як з першої я писав про те, що було мені найважливішим, і намагався робити це щиро і відверто, так і з другою. Звичайно, змінилися обставини, і ці найважливіші речі змінювалися. Тому я би тут говорив про, не про різницю поезії в воєнний час і в мирний час, а про принципи поезії е, взагалі. І тут би, власне, наголошував на, на отій відвертості, бо це щось таке, що Не дуже хочеться інколи робити, та, але це якась така, ем, якась така плата, яку автор е, платить за те, щоб його текст добре відгукнувся. Якщо він написав е, хороший текст, і якщо він справді був в ньому дуже відвертим, йому може від цього бути некомфортно, незатишно, як щось таке себе дуже, дуже інтимне витягувати. Але тут відбувається така, як я люблю казати, подвійна конвертація. Автор, письменник бере якусь дуже особисту, інтимну річ, пише, робить з неї текст, тобто робить її якоюсь такою універсальною для всіх людей. А оці всі люди, кожен з них, коли читають це, вони з цього універсального знову вихоплюють щось дуже особисте для себе. Щоб ця подвійна конвертація спрацювала, він повинен вкласти щось справді дуже інтимне і дуже особисте. Тому я вважаю, якщо, е, якщо дотримуються оці основні принципи – гранична щирість, відвертість і е, писання про найголовніше для тебе, то як би не змінювалися обставини, та поезія буде рухатися якимось таким своїм руслом, яким вона би мала, мала рухатися. Якось, якось природньо будуть змінюватись ті теми. По мірі того, як змінюється те найважливіше для того, хто пише. Перша книжка називається «Гуртожиток номер шість». Це така збірка віршів, яку я написав в дев'ятнадцять років. Там сорок віршів про якісь такі речі, які турбують молодих, молодих людей, про закоханості, страждання юнацькі, студентські, гуртожитське життя, про те, як молоді люди один одного люблять, ранять, відштовхують, шукають і так далі. Тобто якісь такі дуже, дуже притаманні, дуже, можна сказати, банальні для молодих людей теми. Я зараз її так згадую з якимось таким, з якимось таким світлом, тому що вона видається в порівнянні з теперішнім часом, з теперішніми текстами такою дуже безтурботною, такою, якою, напевне, мала би бути творчість молодих людей в районі двадцяти років. Вона б мала бути не такою, як зараз пишуть двадцятирічні, не на ті теми, не, не, не про ті речі. Десь такою, як той гуртожиток. Про те, як писалась книжка «Тут були ми», немає якоїсь там дуже красивої героїчної історії про те, як кулі свистіли, а я сидів з блокнотом в окопі і писав вірші. Очевидно, все так звичніше, простіше. Я написав її в двадцять другому — двадцять третьому році на Донеччині, неподалік Лиману. Ми тоді квартирувалися у селах біля Лиману, мій батальйон, а позиції мали в Серебрянському лісі. То десь так великою мірою в тому Серебрянському лісі я її і, і написав.
Очевидно, що люди в зоні бойових дій, на виконанні там цих бойових завдань, на нулі, як ми кажемо, вони в такому підвищеному стресі, підвищеній емоційності, в підвищених якихось таких моральних тисках, фізичному тиску. І це кожен пробує виплеснути якось по-своєму, і це можна робити в багато різних способів, спілкуючись з побратимами, спілкуючись зі своїми рідними, коли є така можливість, замикаючись в собі, не говорячи ні з ким, якось перетравлюючи в собі те, те, що ти переживаєш, те, що тобі важко. Або один із способів справлятися з тим, про що ти думаєш, це, наприклад, писати про, про це. Йдеться не тільки про свій особистий досвід, тому що в цій книжці є, наприклад, вірші від імені цивільних людей, від імені там людей, які чекають із війни своїх рідних, від імені закоханих людей. Тобто йдеться не лише про свій особистий досвід, а просто про речі, які тобі є в той момент найважливішими, які тобі в голові крутяться, окрім війни. От моїм способом витягувати ці речі, проговорювати їх було письмо. Вірш, який е, я би сьогодні прочитав, е, це останній вірш із цієї книжки, він такий, мабуть, е, серед них популярніший, е, знаковіший. Е, ним вона завершується. І цей вірш називається «Перше до коринтян». Перше до коринтян. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається. Любов боїться тваринним страхом, але продовжує йти. Любов могла б здатися, залишити все, але продовжує йти. А інколи в любові прострелені ноги, або в ногах у любові осколки, і ноги її стискають турнікети, або ніг у любові більше немає. Тоді любов несуть її друзі. Любов риє окопи і живе в них, і гризе в них лід із розрізаної пляшки, коли хоче пити у мінус двадцять. Любов виходить на бойові чергування, піднімається на позиції з грижами, з температурами, із простатитами, із контузіями, з астмами і алергіями, з високою ймовірністю не повернутися. З думками про когось найважливішого. Все зносить, вірить у все, сподівається всього, все терпить. Любов розрізняє на слух виходи градів, прильоти мін і рух танків. Очі любові болять, коли довго дивиться в тепловізор. Прокидається любов уночі, коли миші в бліндажі заповзають під її бушлат.
Інколи любов довго блює в посадці після важкого бою, а інколи любов закриває очі друзям своїм і загортає їх в спальники, і виносить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується, бо інколи закінчується обстріл, і любові закривають очі, і друзі загортають її в спальники, і виносять. І тоді вона переходить живим. Е, неправильно якось було б казати, що якісь з віршів важить тобі більше, а якісь менше, коли вони всі твої. Тому я так і не скажу, але, е, звичайно, що цей вірш е, такий по-особливому особливий, бо м, в ньому є те, що хотілося в першу чергу сказати всією книжкою загалом. І що, мені здається, найголовніше загалом проговорювати зараз. Говорити про, про те, що навіть тепер, навіть в такий час, з війною, з цією такою повсюдною жорстокістю і з цими випробуваннями, не просто є місце для любові, яку, на яку здатні люди, а, власне, ми тримаємося тільки завдяки тому, що є така любов. І е, таким найнагляднішим прикладом, найбільш чітким фізичним втіленням тієї любові, яка нас всіх тримає, є, власне, ну, конкретно ті люди, які зараз нас захищають на фронті, конкретно наші військові. Тому що е, в будь-якому разі, коли тими, хто з іншого боку рухає ненависть до нас, то нами все-таки рухає любов. І навіть коли є ненависть з нашого боку, очевидно, ми ворога ненавидимо, але це навіть ненависть, яка виростає з любові, бо ми ненавидимо його чого? Тому що він хоче вбити тих, кого ми любимо, він хоче вбити наших рідних, наших близьких. І е, те, що ми не хочемо війни, але йдемо на неї, аби захистити тих, кого ми любимо, це, це якесь таке най, найчистіше, е, найдосконаліше втілення всього, всього найкращого, на що може бути здатна людина, от якоїсь такої великої самопожертви. Ну, власне, як я сказав, втілення, втілення любові. Це те, про що мені хотілося б говорити, наприклад, наприклад, цими текстами. В назві мені хотілося відобразити, власне, оцю, це таку співзвучність голосів, це переплетення різних досвідів різних людей. Як я говорив, у ній не лише вірші від імені військового, який є на війні, а, наприклад, тексти про матерів, які змушені відпускати своїх дітей, тексти про коханих, які змушені, між якими стає війна, Е, вірші про прощання з тими, кого ти любиш, про тих людей, які були у твоєму житті недовго, але залишились якимось чином, фізично зникнувши, залишились назавжди. Тобто тут різні голоси, різні обставини, і це якось дуже добре показує спільність. Те, які в нас, які різноманітні досвіди, але які вони схожі в своїй болючості, і яким добрим способом справлятися з цією болючістю є, власне, тримання разом. Тому назвою та хотілося окреслити, власне, цю спільність, окреслити те, що в цей час і в цих обставинах головне, що нас тримало, це було те, що ми трималися разом, це, що тут були ми, ми нікуди звідси не пішли, ми нікуди звідси не підемо, ми будемо тут завжди, після нас будуть тут інші, і це, це те, що вартує відстоювати. Очевидно, що зараз найбільше вартує звертати увагу і якось так і віддавати належне, і, і, і прислухатися до тих авторів, які пишуть із війни, які все-таки бачать це все на власні очі і, і пишуть від, від першої особи. У нас є дуже багато неймовірних письменників, які зараз служать, які воюють. Багато поетів, наприклад, Ярина Чорногуз, лауреатка Шевченківської премії за свою поетичну книжку, Дмитро Лазуткін, який із нею ж отримав Шевченківку, Валерій Пузік, який не лише автор поезії, але й прози, і художник, загиблий, на жаль, Максим Кривцов, якого нещодавно книжку продовжують перекладати, переклали нещодавно литовською мовою, чи, наприклад, Олена Герасим'юк або Єлизавета Жарікова. Тобто є дуже багато, справді, імен, на які потрібно звертати увагу і про яких потрібно говорити, яких потрібно читати не тільки тоді, коли вони з'являються в некрологах. Це те, це та тема, яку піднімають завжди після того, коли ми прощаємося із якоюсь людиною мистецтва, тому що багато на кого звертають увагу після того, як він гине, а так не має бути. Тобто в нас є багато живих, сучасних нам, дуже сильних голосів, і ми маємо слухати їх вже тепер. Література і, зокрема, поезія, вона е, дає розуміння того, що не можна взяти з якогось іншого джерела. Це проявляється і з українцями, але все-таки у нас трошки по-іншому, бо е, які, якими б різними ми не були, ми живемо все-таки в одному цьому воєнному контексті. А іноземці, якийсь там пересічний німець, француз чи, чи британець, е, не бачить цього контексту. І все, що він дізнається, він дізнається з новин. От він може дізнатися з новин назву якогось нового окупованого населеного пункту в Україні, чи нового звільненого населеного пункту, чи кількість загиблих, чи кількість е, наших хлопців полонених, яких е, обміняли. Тобто він буде дізнаватися якісь факти, якусь статистику і з цього робити своє уявлення про війну. Е, а читаючи літературу, наприклад, е, прийшовши на Якийсь поетичний вечір, на який вдалося приїхати українським військовим письменникам. Послухавши вірші, послухавши чи прочитавши про особистий досвід людини в цих обставинах, не статистику і факти, а те, як людина виживає під час війни, як вона довкола цього живе, і що, що те, що є іноземцеві назвою населеного пункту, що воно означає для тих, хто за цей населений пункт, наприклад, воював і з нього відходить, або який його звільнив ціною життів своїх побратимів. Це щось таке, що ти не довідаєшся ні з новин, ні, ні з виступів там, політичних діячів, але що може дати тобі література? Це, напевно, таке найважливіше, чому наші поетичні, загалом літературні голоси мають звучати за кордон і чому їх слухають. Те, що це передавання людського досвіду. Це найкращий спосіб пояснити іноземцеві, що насправді відбувається. Ми знаємо, що зараз Збройні сили України – це в більшості не професійні військові, які багато років служать, а представники там всіх можливих професій, мобілізовані чи добровольці, які змушені взяти до рук зброю. А багато іноземців цього не розуміють, і вони при словосполученні «українська армія» уявляють професійних військових, які армії віддали все своє життя. І вони з віршів, з літератури дізнаються, що це такий же може бути офісний працівник, чи якийсь там житель села, чи, чи студент, чи там якийсь закоханий хлопець. Тобто такий самий, як вони, такий самий європеєць, з такими самими цінностями, але до якого стукають, аби його вбити, і він вимушений брати до рук зброю, вимушений ставати тими збройними силами, ставати армією. Так мені видається, що, ем, що це така головна роль, яку виконує література на закордон. Культура е, після війни матиме е, таке насправді велике значення для розстановки світоглядів людей, яке нам зараз, напевне, важко собі уявити через те, що ми живемо ще під час війни. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що часто е, культура, зокрема література, дотична до формування е, уявлення е, в такій якійсь масовій свідомості людей про важливі речі. Наприклад, про війну. В наступній книжці, яку, я сподіваюся, ми побачимо цього літа в видавництві Старого Лева, це буде така перша прозова моя книжка, я про це, власне, пишу, про те, що великою мірою в масовій такій свідомості культурних людей уявлення про війну сформувалось завдяки культурним творам, завдяки, наприклад, книгам наших таких головних світових письменників, які про війни писали. Наприклад, про кого я згадую так Особливо це Ернеста Гемінгвея і Еріха Марію Ремарка. От, наприклад, Ремарк. Він, мабуть, такий найвідоміший письменник, який писав про війну. І на Західному фронті без змін це якийсь такий завжди був еталон антивоєнної книжки. І настільки, насправді, зараз у нас, в українців, після початку повномасштабного вторгнення підважилось те, що до нас в культурі говорили про війну, що ми це вже розуміємо, а іноземці ще ні. Наприклад, те, що література і культура загалом має бути антивоєнною, як будь-що здорове має бути антивоєнним, але не має бути антимілітарною. Ремарк і е, освічені європейці сучасні вважають, що вони роблять правильно, коли вони виступають не лише проти війни, але й проти зброї. Можна і потрібно бути проти війни, але ми ніколи не зможемо відмовитися від зброї. Ми засуджуватимемо війну, але ми завжди будемо вміти, вміти користуватися зброєю, тому що якщо хтось інший до нас із цією війною прийде, то ми точно дамо відпір. Мені здається, що це така одна з основних, головних ідей, посилів, я не знаю, відкриттів, які потрібно буде за допомогою культури, зокрема літератури, донести, донести всім. Мені здається, що конкретно це буде одна з найважливіших речей, які вона зробить. Наші письменники і наша література змінять те, що вважається еталоном культурних творів про війну.